Усім привіт! Мене звати Олена і... або creblur. І сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на всякі теми, які будуть приходити мені в голову під грейпфрутовий чай. Я з минулого відосу все-таки, на жаль, захворіла, у мене трошки температура, закладений ніс і вся ця античудова тема, але мені дуже хотілося останні декілька днів записати якісь свої думки, і я вирішила, навіщо чекати? Ну, типу, да, можливо, у мене зараз буде якийсь трошки голос, ну, такий пливучий, чи я буду більше тупити, але іноді в такому стані, можливо, навіть приходять прикольні, класні думки. І на яку тему сьогодні хочеться мені поговорити? На тему таку, яка наразі є, ем, як сказати, вона присутня в моєму житті, і, в принципі, ще з, дало- з далеких років. І іноді я її не розумію, але наче в останні дні більше почала розуміти. Це гостінг. Я подивилася в інтернеті, чи це перекладається якось українською. Ну, гостінг, коли ти, коротше, когось ігноруєш. Можемо бути розумними тюбіками і зайти в Вікіпедію і читаємо. Гостинг – різке припинення будь-яких стосунків без попередження і пояснення можливих на те причин, без будь-якого пояснення і причини, з подальшим ігноруванням будь-яких контактів, які спрямовані на встановлення зв'язку з особою. Ну, у мене не було прям настільки з чогось сильного, але, в принципі, і це не те... А, і ще, якщо що, не хочу нікого образити, давайте без хейту, ми на позитиві, просто спілкуюся і розказую про те, як працює ця тема у мене, і намагаюсь в формі такого міні-подкасту зрозуміти, чому воно взагалі в мене є. Я сама стискалася з гостингом, але зараз я розумію, якщо глянути чесно в очі, я сама гощ... гощу. Боже, це так дивно, але окей. Людей трохи так вігнорю десь з підліткового віку. Ну, і це, типу, як не стосується якогось живого спілкування, це стосується чисто спілкування в соціальних мережах. І, в принципі, завжди нам, людей, які тебе гостять, ну, звичайно, це і неприємно, я розумію, мені самі там не було приємно, наприклад, коли там мене ставили якось на ігнор, чи там просто відповідали не відразу, як мені хотілося, да, там, не через десять-п'ятнадцять хвилин, не через годинку, а через день, через два-три дні. І зразу у тебе, ну, у мене тоді була реакція, що, типу, напевно, я людині не подобаюсь, їй на мене пофіг. Ну, коротше, відразу починаю бачити проблему в собі, а не думаю, там, можливо, людина просто зараз не хоче спілкуватись чи не в ресурсі, а ось відразу все, коротше, на себе накидаю. Але я не задумувалась на те, чому я сама це роблю, тому що, ну, у мене була така, знаєте, супер спрощена тема, е, не тема, супер спрощене поняття цієї взагалі е, штуки, що, типу, я тільки буду ігнорувати людину, якщо вона мені не подобається, я не хочу з нею продовжувати спілкування. Але зараз я помічаю, що це дуже часто трапляється зі мною і моїми друзями, наприклад, так, чи з якимись знайомими. Ну, не те, що я прям там не відповідаю тижнями, а типу там я можу відповісти через день, два, три. І що коли я іноді, іноді в мене такий стан, що я бачу, там багато людей мені написало, я реально відчуваю стрес і тривогу.
І мені просто самій було цікаво розібратися, чому так. І там навіть якісь перші взагалі спогади пов'язані з цією штукою, це от мені, коли, напевно, було років чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, от я прям пам'ятаю, що я бачу, що людина мені написала тривога, стрес, я не відповідаю, а потім в тебе ще ця тривога і стрес стають більшими, тому що там, наприклад, проходить тиждень, два, місяць, і тобі вже соромно, що ти людині не відповів, і ти такий, блін, сам починаєш себе хірачити, який ти там козел-коза, і, типу, просто не розумієш, чому воно так, і просто забуваєш потім, але все одно це відчуття сорому, воно якось наче трошки прокручується. І нещодавно для себе я зрозуміла, що одна з причин, чому я ігнорую іноді людей у себе там в своїх соціальних мережах, ем, це та штука, що я собі не дозволяю проживати негативні емоції з, зі своїми знайомими, друзями, ну, взагалі, тобто з людьми, з якими в мене більш близький контакт. Я, наприклад, дозволяю собі, ну, дозволяла там раніше емоції ці проживати, наприклад, там, зі своєю сім'єю. Ну, типу, наприклад, там, в тебе є брат, сестра, ви там посварились, чи ви один щось одному сказали, позлились, але все. Ну, типу, ти не тримаєш собі цю хрень, хрінь. Е, а ось з друзями і зі знайомими у мене наче ось на це прям стоїть дуже чіткий, е, дуже чітка, господи, як це сказати, заборона на те, щоб проживати ці емоції. Тому що ось, наприклад, уявимо там ситуацію, ви там з кимось переписуєтесь, і людина щось там тобі пропонує, ти не хочеш туди йти, ну, кудись ходити, ти не хочеш йти. Але ти починаєш думати, так, я ж людині... А іноді, до речі, це ще й якось, ну, тобто, не... Боже, українська вилетіла з чату. Не, неосознано у тебе в голові відбувається, що, типу, ти не хочеш туди йти, але ти боїшся людині про це сказати відкрито, ти соромишся, і ти такий, я краще просто поставлю це на ред, я не буду дивитись повідомлення, і ти відчуваєш цей стрес. Замість того, щоб сказати, слухай, знаєш, не хочу, а, чи немає бажання, чи я зайнята, чи там не дуже добре себе почуваю. Та будь-що, будь-яка штука, якщо ти не відчуваєш, що ти хочеш це зробити, не треба. Чи там, наприклад, людина щось тобі написала, тобі неприємно, чи тобі не хочеться зараз про це думати, і ти такий, а, я не буду фейсити ці емоції, ці почуття, я не буду цього, це виражати, я просто заігнорую на якийсь час. І потім, коли ти вже такий, ладно, давай, типу, відповім, я теж я не коза якась, але часто проходить, і люди думають, що ти коза, хоча ти не коза. І мене просто задовбав вже цей патерн, паттерн поведінки, тому що я розумію, що я роблю гірше в основному собі цим.
І зараз у мене такий період життя, коли я намагаюся взагалі, ну, типу, довіряти своїй інтуїції, своїм емоціям, почуттям, просто собі і перестати е, проживати тими патернами, які в моєму житті не підкріплюють щось хороше і не підкріплюють, не знаю, там якесь позитивне мислення і позитивне життя, а тільки роблять мені гірше. Тому що, ну, в чому мені плюс, що я ігнорую людей в тих же повідомленнях? Да ніякого, вони на мене ображаються, я сама на себе ображаюсь, не проживаю ці емоції, а потім хворію. Тому що, ну, я думаю, що тут є якийсь також психосоматичний елемент, чи, типу, я не сказала те, що хотіла, чи я не зробила. Якось, ну, знаєте, злякалась, іначе заклякла в цьому стані і така, так, краще піти похворіти. Ну, я так думаю, що воно іноді так може відбуватись. І просто іноді ще, ну, можливо, у людей, котрі у самих є такий паттерн поведінки, і, знаєте, ось цей момент, коли ти бачиш, що в тебе там десять-п'ятнадцять непрочитаних повідомлень від різних людей, і прям як тебе починає в якийсь момент накривати, і у тебе такий всередині крик, що типу відстаньте від мене, відстаньте, відійдіть. І у мене відчуття в цей момент, наче якась п'ятилітня дити... п'ятирічна дитина, на яку всі дорослі кричать і намагаються якось щось змусити зробити. Тому що ще, до речі, штука, я думаю, чому я іноді ігнорую людей, тому що, ну, взагалі, давайте по-чесному, що зараз кордони ем, якби цієї комунікації і того, коли ти можеш побути один, вони дуже розмиті, тому що будь-яка людина може тобі позвонити в будь-який момент. В будь-який момент може написати там щось, я не знаю, той же FaceTime, ну, всякі ці телеграми, інстаграми, та будь-що. І ти, е, у мене іноді таке відчуття, наче я завжди в зоні доступу, я завжди ось тут, як там, ну, будь-хто хоче, хоче там може позвонити, написати. І це класно, да? Тому що в тому плані, ну, блін, давайте подумаємо, як раніше там люди взагалі листувалися, ці всі телеграфи, штуки. Зараз, ну, типу, ідеальний час. Але іноді люди трошки не цінують твоїх кордонів, або ти їх сам не виставляєш, і ти сам, типу, я не знаю, ось тобі прийде повідомлення в три години ночі, ти такий, ну да, треба відповісти, ну да, треба та-та-та. І в мене іноді от було таке відчуття, що наче я ем, просто відчуваю, що у мене немає права побути наодинці з собою. Я постійно повинна комусь відповідати. І це йде як вже така штука, як трошки таке дитяча поведінка, що типу, ні, я не буду, відстаньте, ні! Типа, я заігнорую, не чіпайте мене. Або ця штука, що типу, е, наче ти повинен відповісти, і ти робиш е, навпаки, що типу, ні, я нікому нічого не повинен, я просто заігнорую. Е, і які, я думаю, що типу тут працюють штуки, ну, тобто, що я для себе зараз бачу? По-перше, оцей видих, видих-вдих, і просто спокійніше до цього відноситися, не бачити в цьому проблему.
Що ось, ну да, ось така у мене є штука, тому що раніше я себе постійно за це дуже жорстко хірачила, е, ну, просто себе в своїй голові присоромлювала, а це нікому ніякий плюс не дає. І просто прийняти, що так, в мене є ця штука, але я можу з нею справлятися. Тобто, наприклад, от навіть зараз, буквально там от за десять хвилин до того, як почала знімати це відео, у мене було декілька непрочитаних повідомлень. Я така, я зроблю все там, все, зараз швиденько відповім і зніму своє відео, все буде супер. Я там не буду стресувати, я відповім, як я відчуваю, я не буду там якось ховати свої емоції, якщо мені щось не подобається, я скажу. Ти це робиш і такий, а, так це не так страшно, все нормально, ніхто від тебе там не очікує ось якихось там тирад, ну, типу, все окей, все не так страшно, як ти сама собі накрутила. Це перше. Друге, це дозволити собі, ну, а, точніше, це було перше, да? Дозволити собі і прийняти, що ось така у мене є штука. Друге, м- дозволити собі мати ось цей вільний простір, і іноді, ну, мені здається, що це нормально якийсь час не відповідати. У мене не завжди є ресурс. О, зараз я звертаюсь, до речі, до людей, якщо ви стискаєтесь з тим, що вас ігнорують. Ем, будьте трошки з розумінням, коротше, відноситесь до цього, тому що це не завжди означає, що ви не подобаєтесь людині. Іноді, от, наприклад, у мене, я відчуваю, у мене немає ресурсу зараз, у мене немає бажання. Або я, ну, як мінімум, відчуваю себе погано, тому що я хворію. Я не можу і не хочу, типу, зараз, наприклад, спілкуватися, і це нормально. Ми зараз, до речі, не говоримо про якісь штуки, да, там пов'язані, можливо, з роботою, чи з якоюсь там відповідальністю, що там ти комусь щось пообіцяв. Ну, да, це безвідповідально і хірово. Ми зараз говоримо просто про якусь живу комунікацію. І просто трошки спробуйте поставитись з розумінням і не бачити в цьому, що, типу, як якусь відкриту образу, чи що людина... От, ну, чесно, я не сижу, знаєте, така спеціальна, така, ось, бля, ща всіх, коротше, заігнорю, пішли всі в сраку. Ні, я такого не відчуваю, я навпаки така дивлюсь в телефон, бачу ці повідомлення, така, господи, дай мені сили. Ну, що ж таке? <laughs> Типу, і ще така штука, іноді дуже класно просто людині, мені такого не вистачало. Я сама почала так робити, наприклад, якщо хтось мене ігнорить, я просто питаю, типу, слухай, привіт, можливо, щось трапилося, щось я там не так зробила, чи, можливо, в тебе якийсь такий життєвий період, скажи мені, будь ласка, чи все нормально між нами, щоб я просто там не відчувала якийсь е- стрес через це, чи, ну, просто щоб я через це не хвилювалася. Офігенна стратегія, тому що ви відкрито говорите про свої почуття і даєте змогу, змогу людині, замість того, щоб відчувати стрес від того, що ви ігноруєте, тому що деякі люди е, роблять оцю хрінь, вони... Окей, ладно, зараз я так більш негативлю, тому що мені неприємно, коли так до мене роблять. Наприклад, я комусь не відповідала там два-три дні, і людина напише, М, знову ігноруємо.
Чи там декілька знаків питання, чи м, понятно, м, ясно. От чесно, після такого відношення не те, що не хочеться відповідати, а от взагалі не хочеться мати комунікацію з людиною. Знову ж таки, можливо, у людей це працює по-різному, я зараз говорю про себе, але мені неприємно, коли до мене так ставляться, тому що я просто жива людина. Я роблю помилки, всі ми робимо помилки. Іноді я не відповідаю вчасно, я не можу, там, можу не відповісти через десять-п'ятнадцять хвилин, через день. І це нормально, ніхто з цього не помре. І, типу, давайте будемо просто добрішими один до одного і намагатися не тільки думати про себе в цей момент, що типу, ой, блін, мені ніхто не відповів, ну бляха, муха. А от подумати, можливо, людина зараз не хоче, не в ресурсі, можливо, ну щось трапилось. І дати людині прожити цей етап, і якщо вас це хвилює, напишіть, що типу, слухай, може щось сталося? Чи там, може, ну, ну, якщо ти відкрита, давай, може, поговоримо на цю тему, або якщо ти зараз не хочеш спілкуватися, будь ласка, так і мені скажи, щоб я про це не переживала. Ну, наскільки це, ну, прикольно, да? І на контрасті з тим, коли людина починає тебе херачить, вот этим понятно, ясно, знову ігноруєш. Да, я не знаю, чи відп... Да, я думаю, що я якби відповіла на собі на це питання, що гостинг — це не є там лайк <laughs> чи там суперкласна стратегія, але вона існує, і прикольно просто бачити, там, дивитися правдиво в очі про це, і ще іноді, блін, можливо, зрозуміти, що з кимось ти просто насправді не хочеш спілкуватися, але тобі складно це прийняти. Тому що, ну, це навіть не означає, може не означати, що там людина якась там погана, да, чи не цікава, а от просто в даний конкретний період часу тобі хочеться більше провести там час наодинці, тобі хочеться більше, я не знаю, там, побути в творчості, поїхати взагалі на природу, просто побути трошки в тиші. Тому що зараз, наскільки там ми постійно легкодоступні в тих же соціальних мережах, мережах і там, ну, будь-що, і ти завжди на зв'язку, і іноді, чесно, трошки від цього втомлюєшся. І да, тому що мій чай вже явно холодний, піду його нагрію. Е, бажаю вам хорошого дня вечора. Сьогодні у нас двадцять сьоме лютого, якщо я не помиляюсь, але точно понеділок. І десь шоста, напевно, година вечора. І що? Давайте будемо більш добрими один до одного, тому що коли ти починаєш людину якось, ну, відкрито булити і, ну, ми можемо бути більш добрими. В цьому немає якоїсь складності, це є завжди вибір. І давайте спробуємо трошки більше ставитися з емпатією і намагатися зрозуміти один одного. Але якщо не хочеться розуміти, забийте, окей, без Б. Ніхто не вказує, що робити. Але для себе я розумію, що я приймаю зараз таку штуку, яка в мене є. Я не буду з нею боротися, але я буду намагатися з розумінням до цього відноситися і пробувати нові методи, тому що це те, що мене вже зараз не влаштовує. Я не хочу бути тою людиною, яка там постійно, знаєте, когось гостить. І так, вау, так прикольно, насправді, знаєте, мені дуже подобаються ці м, відосики, тому що для мене це відчувається як міні-психотерапія чи міні якийсь там самоаналіз, який я можу виставити і зрозуміти, що вау, комусь там також, можливо, прийде якась ідея в голову. Це супер клас, прикольно. І що? Блін, я вже взагалі голова не працює. Ну, тридцять сім градусів у людини, що, що сказати. Бажаю вам хорошого вечора. А, до речі, як вам мій новий фон? Я в цей раз трошки більше постаралась і вирішила додати своєї арт-креативності, ілюстративності. Мені здається, це мило. Ну і ще світло поставила. Ось так. Па-па!